Як вам така електричка? Таким величезним багажником спереду. Америкос. Ух, який він величезний. Ескалейдік, електро. Ну, блін, ну америкоси молодці, вміють малювати ті машини. Це не двохтисячні роки, що там криві косі ті салони страшні. Зараз респект.
Давайте відкрию, краще буде подивитися. Добре.
Да, теж варіант.
Як вам?
Ай, гарно.
Ну, чесно кажучи, уваги за весь Карфест більше саме ця машина зібрала.
Да?
Да, хоча вони всі у нас, ну, сімсот п'ятдесят кілометрів, чесно.
Ну, сяду. Наскільки хватає пробігу? Серйозно?
Да.
Ні, ну це круто, бо бачу п'ятсот вісімдесят дев'ять, тому я й запитав, бо бачу тут вже пише п'ятсот вісімдесят дев'ять.
Це, це зарахування, що машина за цілий день тільки один відсоток втратила. Вона приїхала сюди, було вісімдесят.
Ні, ну америкоси вже навчились трохи робити.
Ні, да.
Ні, ну Escalade, бо я на бензиновому їздив новому, а от електричка, звісно. В принципі, це який? Це двадцять п'ятий. Ну я двадцять четвертого їздив.
Це двадцять п'ять.
То...
А, ну так, ну це вже вийшов рестайл, бо ми веземо, ми ви...
А, це ще рестайл? Ага.
ще новіше веземо. У них
Ага. Ну і тут скільки? сім місць?
сім двісті.
Да. Скільки батарейка тут? сто... двісті кіловат.
двісті кіловатів. Одна з найбільших і найкраще, що він сам не розряджається.
Да. Ні, ну круто, круто, звісно, виглядає. А той у вас стоїть, то це бензиновий.
Це бензин, так.
Вони ж такі самі електрички.
Та вроді немає.
Немає хіба?
Не, немає, немає.
Тут вже поділили екран, взяли.
Да, да.
Я кажу, америкоси навчилися малювати ті салони, якби.
Так, прям круто виглядає.
Да, ні, ну реально круто.